У Сумах є справжній шматочок Венеції. На Хіммістечку майже півкварталу займає суцільна калюжа. Вона не висихає тут десятиріччями. Влада міста в курсі справи, та це нічого не змінює.
Все время здесь стоит грязь, лужа и вода вплоть от того места и аж к тому дому, ну, поворот, и все, вот это все стоит в воде.
Ця калюжа по праву може змагатися за чемпіонське звання серед найбільших калюж. У її полоні опинилися щонайменше шість багатоповерхівок на трьох вулицях одразу. Виходячи з під'їзду до школи, дитячого садка або магазину, пройти неможливо. На шляху суцільна калюжа. У спеку вона не висихає, а вода тут навіть цвіте. Під час дощу уся стікає у підвали будинків. Учорашня злива вщент заполонила колодці. Труби каналізації не витримали, їх просто зірвало. На аварійний виклик міськводоканал не приїхав.
Водоканал говорит, что это они сегодня уже не работают, это будет происходить завтра. А Технобудсервис говорит, это не ихняя вообще территория.
На таку турботу від міських очільників мешканці скаржаться регулярно. Деякі, кажуть, вже втратили надію. Ситуація з кожним роком все гірша.
Вот так и живем, так и живем. Это последних, наверное, дней, лет 10 или больше.
Чим взагалі думають наші сумські можновладці, запитували у них.
Я неодноразово писал письма и просил для того, чтобы мне на Химгородок, и, кстати, планово-бюджетной комиссии было погоджено выделение мне денег хотя бы на разработку проектной документации. Но на сессию вопрос как бы не вынесли.
Чому міська влада ігнорує вирішення гострих проблем сумчан, запитаємо у мера особисто, адже чекаємо його завтра у гостях нашого телеканалу. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.